Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на Січеславській набережній біля всім відомого Поплавка. І ситуація з водою у річці тут, в принципі, така ж, як на фестивальному причалі. Вода зеленого кольору, має неприємний запах, і ось так вона виглядає. Тож, станом на сьогодні, у нас сьогодні 29 липня, вода у річці Дніпро зацвіла. І екологи кажуть, що все це сталося через аномальну спеку. Ось так це виглядає. Ось поплавок. Ось така вода. Я сподіваюся, що камера передає вам цей насичений зелений колір води. Ось парус. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме біля Поплавка на Січеславській набережній. І ситуація з водою тут така ж, в принципі, як і на фестивальному причалі. Вода має зелений колір, дуже неприємний запах. Я сподіваюся, що камера передає вам усі краски, які ми тут бачимо. Екологи кажуть, що все це сталося через спеку. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.